Я вже так більш-менш орієнтуюсь, тому я розумію, що новини треба чекати лише від офіційних джерел, тому що те, що взагалі по соцмережах, то, ну, то така просто інформація. Хтось якусь висловлює свою думку, хтось пере... ширить, ділиться думками тими, де десь почув, розповсюджує інформацію та вже ту, хто десь там вже опублікував, тому не завжди це все воно підтверджене, не все вже має остаточне рішення, тому так, на со- в соцмережах дуже можна багато всього читати недостовірного. Плюс в рекомендаціях потрапляють же ж публікації і старі, старої якоїсь там давності, а в нас же ж як, у нас дуже все швидко міняється. У нас в обід закон підписаний президентом, увечері написали, що вже з завтрашнього дня публікують, а